Увага! Знижено ціну на парники! Хочете збільшити врожай на своїй ділянці? Бажаєте захистити рослини від шкідників та поганої погоди? Вам допоможе парник «Розумний Господар» від Розпакуй ТВ. Він підтримує тепло, прискорює ріст плодів, а головне, дозволяє розпочати городній сезон максимально рано і продовжити його. Замовляйте просто зараз зі знижкою усього від двохсот дев'яноста дев'яти гривень, ще й з можливістю безкоштовної доставки. Подробиці у консультантів. Парник «Розумний Господар» витримує заморозки до мінус п'яти градусів, а також захищає від прямих сонячних променів. Він дозволить прискорити зростання рослин та отримати врожай раніше. Парник захистить від сильних поривів вітру, граду та заморозків, а також від птахів, комах та гризунів. Щоб встановити, просто розправте тканину та вставте дуги у землю. «Розумний Господар» – надійний спосіб збирати врожай у два-три рази більше. Замовляйте парник «Розумний Господар» вигідно, усього від двохсот дев'яноста дев'яти гривень з можливістю безкоштовної доставки. Парник «Розумний Господар» – те, що треба. Телефонуйте.